Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – слайди презентації, об'єкти, робота зі слайдами презентації. Налаштуємося на урок. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Повторимо правила поведінки. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо, що таке об'єкт і його властивості. З'ясуємо, що таке слайд презентації і які властивості він має. Навчимося працювати зі слайдами презентації. Але спочатку інтелектуальна розминка. Що станеться з білою хусткою, якщо її опустити в Червоне море? Так, звичайно, вона стане мокрою. Згадаємо про об'єкти. Світ навколо нас чудовий і різноманітний. Люди і машини, рослини і тварини, моря і гори, сонце і зорі – усе, що нас оточує, є об'єктами. Об'єкт – це частина навколишнього світу, про яку ми можемо говорити як про єдине ціле. Кожний об'єкт має своє ім'я та властивості. За ними об'єкт можна визначити серед інших об'єктів. Об'єктами є не лише предмети матеріального світу. Об'єктом може бути результат інтелектуальної діяльності людини. Наприклад, музичний твір, комп'ютерна програма. Об'єкти, які не присутні в реальному світі, а створені завдяки людській уяві, називаються віртуальними. З розвитком комп'ютерної техніки та програмного забезпечення віртуальні об'єкти входять у реалії нашого повсякденного життя. Розгляньте, які об'єкти зображено, які з об'єктів є матеріальними, природними або штучними, а які віртуальними. Працюємо зі слайдами презентації. Одним із видів комп'ютерної презентації є слайдова презентація. Основним її об'єктом є слайд – один кадр на екрані монітора. Над слайдами презентації можна виконувати такі самі операції, що й над іншими комп'ютерними об'єктами: виділяти, перетягувати, видаляти, копіювати, вирізати, вставляти.
Розрізняють титульний і звичайний слайди. На титульному слайді розміщують назву презентації, ім'я автора-авторки, на звичайному – заголовок і потрібні матеріали – текстові, графічні, мультимедійні об'єкти. Слайд, як і кожний об'єкт, має свої властивості. Для цих властивостей можна встановити різні значення. Працюємо зі слайдами презентації. Розглянемо макет. Макет надає можливість обрати схему розташування об'єктів на слайді. Титульний слайд, заголовок і об'єкт, два об'єкти, лише заголовок, пустий слайд та інше. Формат тла. Формат тла визначає заливку тла вибраним кольором. Це може бути суцільна, градієнтна заливка, заливка візерунком тощо. Градієнтна заливка – це поступовий перехід від одного кольору до іншого. Оформлення слайда. Оформлення слайда, тема, дозволяє вибрати вигляд слайдів серед запропонованих тем, а також змінити кольорову схему в межах обраної теми. Поміркуй, як знання властивості слайда допоможе тобі створювати яскраві сучасні презентації. Виконай завдання. Працюємо за комп'ютером. Завдання таке: навчитися працювати зі слайдами презентації. Запусти програму PowerPoint, додай до титульного слайда 7 звичайних слайдів за допомогою команди «Створити слайд» у контекстному меню вкладки «Слайди» або в групі «Слайди» вкладки «Основне». Обери для першого слайду макет «Титульний слайд», а для всіх інших слайдів макет «Пустий слайд». Виконай.
Четверте. Вибери для кожного звичайного слайда різне тло за кольорами веселки за допомогою команди «Формат тла», потім «Суцільна заливка». П'яте. Установи для титульного слайда градієнтну заливку тла з кольорів веселки за допомогою «Формат тла», потім перейди «Градієнтна заливка». Шосте. Збережи презентацію з іменем «Веселка. Твоє ім'я». Сьоме. Зроби висновок, як працювати зі слайдами презентації, як можна змінювати зовнішній вигляд слайдів. Виконай це завдання і поділись своєю роботою. Творче завдання. Згадай віршики, за допомогою яких легко запам'ятовувати кольори веселки. Якщо забув, звернись до інтернет-джерел. Підведемо підсумок. Що таке об'єкт? Які бувають об'єкти? Що є основним об'єктом презентації? Які властивості він має? Які операції можна виконувати над слайдами? Отже, на цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з тобою до наступного уроку.